Усім привіт! З вами компанія First Choice Accounting and Tax. У цьому відео ми роз'яснюємо, чому і як заповнювати форму TD1 на прикладі федеральної TD1 за 2024 рік. Усі корисні посилання будуть під цим відео. Тож, TD1 – це форма, яка перераховує податкові кредити Tax Credits, доступні для працівників. Що таке податковий кредит? Це сума коштів, на яку платник податків може зменшити свої податки. Іншими словами, податкові кредити частково виймаються з вже нарахованих податків. Тож TD1 слугує для того, щоб роботодавець правильно вираховував податки з доходів працівників. Коли потрібно заповнювати форму TD1? Коли у вас новий роботодавець? Коли ви хочете переподати форму TD1, бо у вас змінилися суми кредитів відносно попередньо заявлених. Якщо ви не подаєте форму TD1 новому роботодавцю, то вам автоматично проставлять тільки кредит номер 1 Basic Personal Amount, що в більшості випадків є правильно. Тож переходимо до самої форми TD1, до її заповнення. Спочатку ми вносимо свою персональну інформацію, а далі переходимо безпосередньо до податкових кредитів. І перший кредит у нас Basic Personal Amount. Кожен резидент Канади може взяти базовий кредит в розмірі 15 705 доларів. Однак, якщо у вас дохід з усіх джерел буде більше, ніж 173 205 доларів, вам потрібно розраховувати частковий Basic Personal Amount через форму TD1 Worksheet. TD1 Worksheet, на відміну від TD1, це звичайний чорновик для ваших розрахунків. Tax Credit Number 2 – Canada Caregiver Amount for Infirm Children Under Age 18. Це кредит по догляду за непрацездатними дітьми віком до 18 років. Тільки один з батьків може ввести цю суму 2616 доларів за кожну таку дитину, народжену в 2007 році або пізніше, і проживає з обома батьками протягом року. Якщо ж дитина проживає лише з одним з батьків протягом року, то той батько чи мати, з ким дитина проживає, і має право на цей кредит. А також на кредит номер 8, до нього ми ще дійдемо. Tax Credit number 3, Age Amount. Якщо вам буде 65 років і більше до 31 грудня 2024 року, і ваш дохід за рік з усіх джерел становитиме 44 325 доларів або менше, введіть 8790 доларів. Вам потрібно ввести часткову суму, якщо ваш дохід за рік перевищує 44 325 доларів. Для розрахунку часткової суми використовуйте форму TD1 Worksheet.
Tax Credit number 4 – Personal Income Amount. Якщо ви будете отримувати регулярні платежі з пенсійного плану чи фонду, але не CPP, не Old Age Security і не Guaranteed Income Supplement, тоді введіть меншу з двох сум – або 2000, або ваш приблизний річний пенсійний дохід. Tax Credit number 5 – Tuition. Платне навчання на повний або неповний робочий день. Якщо ви є студентом університету, коледжу чи іншого освітнього закладу, сертифікованою канадським ESDC, і ви сплачуватимете більше ніж 100 доларів за навчання у кожному такому закладі, введіть загальну суму збору за навчання, яку ви оплатите за це навчання. Tax Credit number 6 – Disability Amount. Це кредит у розмірі 9872 долара за інвалідність, яка має бути офіційно оформлена через форму T2201 в CRA. Tax Credit number 7 – Spouse or Common Law Partner Amount. Це сума за чоловіка, дружину в офіційному або цивільному шлюбі. Введіть 15 705 доларів або різницю між 15 705 доларів і приблизним доходом вашої дружини чи чоловіка за цей рік. Плюс 2616 доларів, якщо ваш дружина чи чоловік є непрацездатними. Тож, умови, за яких ви маєте право на цей кредит. Ви утримуєте свою дружину, чоловіка, який проживає з вами. Чистий дохід вашої дружини чи чоловіка за рік буде менший, ніж 15 705 доларів або 15 705 доларів плюс 2616 доларів, якщо ця людина є ще й непрацездатною. Також переходьте до кредиту номер 9, якщо ваша дружина чи чоловік є непрацездатними і мають чистий дохід за рік менше, ніж 28 041 долар. Tax Credit number 8 – Amount for an eligible dependent. Це сума за утриманця, який є вашим родичем. Введіть 15 705 доларів або різницю між 15 705 доларів і приблизним доходом вашого утриманця за рік. Плюс 2616 доларів, якщо ця людина є непрацездатною. А тепер умови, за яких ви маєте право на цей кредит. Перше, це у вас немає чоловіка чи дружини в офіційному чи навіть цивільному шлюбі. Або є, але вони не проживають з вами і ви не отримуєте від них фінансову підтримку. Друга умова – ваш утриманець є вашим родичем і проживає разом з вами. Чистий дохід утриманця за рік буде менший, ніж 15 705 доларів, ну або 15 705 доларів плюс 2616, якщо ця людина є непрацездатною і ви не можете взяти за них кредит номер 2. Також переходьте до кредиту номер 9, якщо ваш утриманець є непрацездатним, старшим 18 років і чий дохід за рік буде менше, ніж 28 041 долар.
Далі Tax Credit Number 9. Canada Caregiver Amount for Eligible Dependent or Spouse or Common Law Partner. Це сума за чоловіка чи дружину в офіційному або навіть цивільному шлюбі, або за утриманця, який є вашим родичем. Заповніть цей розділ, якщо протягом року ви утримуєте непрацездатного утриманця віком 18 і старше, або непрацездатного чоловіка чи дружину, чий дохід за рік складатиме 28 041 долар або менше. Щоб розрахувати суму цього кредиту, переходьте до 9 розділу TD1 Worksheet, тобто йдемо до чорновика. Tax Credit number 10. Canada Caregiver Amount for Dependents age 18 or older. Це сума за утриманця віком 18 років і старше, який не є вашим родичем. Якщо ви протягом року утримуєте непрацездатного утриманця віком 18 і старше, і їхній дохід за рік буде 19 666 доларів і менше, введіть 8375 доларів. Ви можете заявити цю суму для більше ніж одного непрацездатного утриманця. Якщо їхній дохід за рік буде між 19 666 доларів і 28 041 долар, вам потрібно розрахувати часткову суму цього кредиту через форму TD1 Worksheet, тобто йдемо до чорновика. Але 10-й кредит не стосується чоловіка чи дружини, чи утриманця, який є вашим родичем. Він стосується тих утриманців, які не є вашими родичами. Tax Credit number 11. Amounts transferred from your spouse or common law partner. Це суми, які передаються від вашого чоловіка чи дружини в офіційному або навіть цивільному шлюбі, якщо вони не можуть використати всю суму кредиту за вік під номером 3, всю суму кредиту за пенсійний дохід під номером 4, всю суму за навчання під номером 5 чи суму за інвалідність під номером 6 відносно своїх власних доходів. Тобто, якщо в них щось залишається, вони можуть передати це вам через Tax Credit Number 11. Це потрібно розраховувати, тут потрібні математичні розрахунки, тому з цим кредитом будьте обережні. Tax Credit Number 12. Amount transferred from a dependent. Це суми кредитів, що передаються від утриманців, якщо вони не використовують ці суми відносно власних доходів. Ваш утриманець може передати вам невикористану суму за інвалідність, а ваші діти чи внуки можуть передати вам невикористані суми за навчання, наприклад. Ось такий кредит. І в 13 рядку ми просто проставляємо total, суму від першого по 12 рядок, що би ми там не взяли, у 13-му ми просто ставимо суму.
Не забуваємо, що у формі TD1 є зворотня сторона, друга сторіночка. Переходимо до неї. Там є багато інформації, яка теж може вас стосуватися. Найчастіше працівників стосується наступне. Поставте галочку у боксі More than one employer or payer at the same time і 0 в рядку номер 13. Якщо у вас вже є одна робота і ще ви працевлаштовуєтеся на другу роботу паралельно, тобто одночасно, тоді податкові кредити можна заявити лише за одним з роботодавцем, а з іншим роботодавцем ви поставите 0. І інше це, якщо ви хочете навпаки, щоб у вас утримувались додаткові податки. Зараз покажу цей бокс. Так, Additional tax to be deducted. Ось він. Тож, якщо ви хочете, щоб у вас утримувались додаткові податки, поставте необхідну суму у боксі Additional Tax to be deducted. Це актуально тим, хто має додаткові доходи, пасивні доходи, можливо, ви здаєте в оренду житло, можливо, у вас паралельно з основною роботою ще є якийсь бізнес, self-employed. Тоді для вас це цікава інформація. Окрім працевлаштування, і на момент подачі персональної декларації ви повинні доплачувати великі суми податків. Тож для того, щоб зменшити свої податки перед CRA, ви можете їх виплачувати уже протягом року, якщо ви покажете це в формі TD1. Бокс називається Additional Tax to be Deducted. Обов'язково проставте дату і підпис, і TD1 вважається заповненою. Надайте оригінал своєму роботодавцю, а для себе зробіть копію. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо є якісь запитання, будь ласка, залиште їх під цим відео. Дякую і до нових зустрічей!